Доброго дня всім аріям аграріям. Це моя станція десять кіловат. Вирішив зробити огляд за два роки. В цьому році додав панелик трохи. Було десять кіловат, стало дванадцять. Ото за два роки буде невелике порівняння. Інвертор в мене Fronius Symo, десять кіловатний, трьохфазний. От така штукенція. На нього можна навісити п'ятнадцять кіловат панелек, но то з часом. Ну то суб'єктивно порівняємо за два роки. Перший рік без додавання панелек, другий рік вже з панельками. Отже, за весь час бачимо, ліва картинка там двадцять шість мегаватт, то за два роки. Дивимось повні роки. Ось за перший рік там одинадцять мегаватт. Це без додавання панелек. Наступний рік це вже з додаванням панелек. Там вже чотирнадцять мегаватт. Після коми я там не рахую. Тобто приріст десь три мегаватта. Я розумію, що може там погода була краща, але факт є факт. Тепер дам по місяцям. Зліва перший рік, справа другий рік. Хто що там побачить, дивиться. Розумію, що там у кожному місяці різна, ну то дивимось. Так, поїхали. Січень перший триста чотирнадцять кіловат. Січень другий триста сімдесят один кіловат. Лютий перший п'ятсот сорок дев'ять кіловат. Лютий другий п'ятсот сімдесят один кіловат. Березень перший тисяча п'ятдесят шість кіловат. Березень другий вісімсот п'ятдесят дев'ять кіловат. Квітень перший тисяча сто вісімдесят вісім кіловат. Квітень другий тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять кіловат. Травень перший тисяча двісті шістдесят два кіловата. Травень другий тисяча вісімсот дев'ять кіловат. Далі в нас червень перший тисяча двісті сімдесят один кіловат.
Червень другий тисяча вісімсот двадцять сім кіловат. Липень перший тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять кіловат. Липень другий тисяча сімсот дев'яносто дев'ять кіловат. Серпень перший тисяча п'ятсот сімдесят п'ять кіловат. Серпень другий дві тисячі сто двадцять сім кіловат. Вересень тисяча чотириста п'ятдесят три кіловата. Вересень другий тисяча триста три кіловата. Так, далі жовтень. Перший шістсот п'ятдесят шість кіловат. Жовтень другий тисяча двісті тридцять чотири кіловата. Листопад перший двісті сімдесят три кіловата. Так, листопад другий шістсот тридцять один кіловат. Далі в нас йде грудень. Так, перший грудень сто дванадцять кіловат. Грудень другий сто чотири кіловата. Ото так погода. Так що така статистика. До речі, це мій гібридник. Ну, то автономка, упсік, акумулятор. То таке. Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, підписуємося, поширюємо у соцмережах. Допомагаємо зе ес у через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!